Саміт G двадцять – це така дуже крута світова а, ну, подія, яку всі чекають, а, політична подія, де будуть розмовляти з приводу мира в Україні і не тільки, і з великої кризи там, продовольчої, енергетичної кризи, і як цю проблему вирішувати. Тобто вирішувати усі проблеми, які створила Російська Федерація за останні півроку, як ви бачите. Ось. І е, є вже меседжі про те, що тоді, тоді буде точно відправлена делегація Російської Федерації. І от так у глядачів має бути питання, навіщо вони туди їдуть, якщо їх там особливо там ніхто не буде слухати. А от ви зря так думаєте, тому що е, будь-які переговори діляться на два етапи. Одні розмовляють з позиції сили, а інші розмовляють з позиції опонентів, тобто слабкісті. І росіяни роблять все, от зараз, ну, мабуть, е, така найактивніша терористична в них йде акція на мирне населення України, для того, щоб потім на G двадцять розмовляти вже з позиції сили та шантажувати Україну та всю цивілізовану спільноту, що ми будемо продовжувати робити ще більше для того, щоб ви пішли на наші перемовини. Що, як я бачу стратегічний план а, Пуйла на наступні там місяці? Йому дуже треба а, перерва у війні а, для того, щоб знову набратися сил. Чому? Особистого складу вже не вистачає. Ті, що триста тисяч людей мобілізували у Росії, вони не вміють воювати. А, щоб воювати, треба вчитися не один місяць, а можливо навіть не один рік. А, А ми вже бачимо інформацію про те, що людину там забрали там, з якогось населеного пункту Росії там, там в один день, і через чотири-п'ять днів вже прийшла похоронка його сім'ї про те, що він загинув на фронті. Тобто людина відразу за чотири дні відправилася без якогось досвіду, без там навчання, чогось ще на фронт і загинула там. Тому а, перше, що треба Путіну, це, звісно, навчити а, людей воювати. Тому що вже боєздатних а, підрозділів в нього залишилося дуже мало на той фронт, який більше тисячі кілометрів простягнувся всією Україною. По-друге, йому треба а, зробити нові боєкомплекти. Щоб ви знали, ось це відкрита інформація від нашого Генштабу, що більша частина вже а, знарядів а, для артилерії, а російська армія – це алтер-, артилерійська армія, яка в основному, тобто, бомбить, дуже слабка в них піхота. А вже ці боєприпаси везуться зі складів а, Білорусі.
Тому що не вистачає особистих вже складів, не вистачає вже е, виробництва особистих знарядів, тому вони вже йдуть до Білорусі. Не вистачає, ви ж бачите, в них немає дронів, вони вже звертаються до е, країн е, Близького Сходу, до Ірану. Ну, ось якось так. Тому для того, щоб набратися цих всіх сил, їм потрібна перерва. Ну і Росії а, потрібно два-три місяці, а, знову ж, щоб а, вивчити своїх людей для війни, їм потрібні боєприпаси. Та, по-третє, краще наступати, якщо холодна зима у січні чи лютому, тому що тоді земля не промерзне і дуже легко йти БТРам, танкам в атаку та іншим, іншої великої техніці. А якщо зима буде теплою, то вона погрязне просто у землі, і це буде важко. В будь-якому випадку зараз наступати з обох сторін, будемо чесні, доволі важко. А, тому Путін хоче цю саму перерву. А щоб ця перерва а, сталася для нього, а, він розуміє, що, як сказав Зеленський, розмови з Путіним не буде. Йому треба склонити для перемовин саме союзників, тобто Європейський Союз та Сполучені Штати. Для того, щоб це зробити, треба шантажувати чимось. Тому він, він шантажує ось таким прикладом, так, знищуючи об'єкти інфраструктури, для того, щоб сказати, що якщо ми не зможемо сісти за стіл переговорів, то ми це продовжимо. А що це, який це мінус для там наших європейських партнерів? Ну, по-перше, це можливо бути, так як якщо буде там дійсно там якийсь блекаут, у чому я сумніваюся, частина знову людей, буде нова хвиля мігрантів та біженців до Європейського Союзу, і це дасть навантаження на економіку Є С. Якщо буде проблема з енергетикою, то наші союзники так будуть з нами ділитися електроенергією за кордону, але це також буде нагрузка на економіку для Європейського Союзу. Тобто він створює усі умови для того, щоб нам усім разом, тобто Україні і Європі, жилося погано через те, що він робить в Україні. І це його шантаж. Ну от і все. Тому G двадцять буде дуже цікавою зустрічю світових лідерів, світових лідерів. Я думаю, що якщо приїдуть росіяни, то їм просто плюнуть в обличчя, у морди їх, пробачте, в них немає обличчя. І все закінчиться дуже просто, вони поїдуть і скажуть для внутрішнього інформаційного ринку: ось, бачите, нас знову всі ображають. Там же Путін на своєму останньому виступі, от цю хрень, оцей Валдай, чи як воно там називається, він розказував, що а, дуже поганий за-, Захід, що а, постійно їх там а, ображали все це життя, що вони там ніяк не могли встати з колін, тому що а, В якийсь гегемон. До речі, що цікаво, що на усіх цих зустрічах, якщо брати там з лютого місяця, та навіть раніше, то у Путіна така, знаєте, біполярочка проглядується. Спочатку дуже погані українці, потім стали дуже погані поляки та там е, ті, хто нам допомагали. Потім вже всі європейці стали поганими, потім і Сполучені Штати стали поганими. І тут вже весь е, ліберальний світ став поганий. Тобто е, складається враження, що Путін хоче офіційно зробити Третю світову війну для того, щоб виправдати свою поразку. Мовляв, сказати, ми, росіяни, тут одні, а проти нас весь світ. І ми маємо з цим боротися. Ну, тобто малює якогось гегемона ворога, якого не існує, для того, щоб підняти усі верстви населення та щоб вони йшли воювати. Але я думаю, все закінчиться дуже просто сепарацію різних федеральних округів та державним переворотом у Москві. Це моя особиста думка. Я думаю, що G двадцять це буде такий цікавий офіційний відлік, коли якусь хрінь знову викине Путін після цього, скаже, що знову там ні з ким там домовлятися, знову там об'явить мобілізацію, і після цього почнеться дуже, почнеться дуже цікавий театр громадянської війни, помаленьку-помаленьку протестів та бунтів у Росії. Отож, чекаємо G двадцять, друзі.